Поліціянти закликають учасників дорожнього руху утриматися від поїздок. За інформацією Полтавського гідрометцентру, погода значно погіршується. Мокрий сніг та сніг, місцями ожеледь.
Містом у нас справжня зима і є вже випадки, коли транспортні засоби з'їжджають за межі проїжджої частини.
Відповідно, поліція Полтавської області просить завчасно подбати перед виїздом та під час руху про власну безпеку.
Бути особливо обережним за кермом, враховувати дорожню обстановку, уникати різких маневрів, тому що слизько. Є ділянки дороги, на яких дуже слизько.
Тож неухильно дотримуйтесь вимог швидкісного режиму, безпечної дистанції і відмовтеся від ризикованих маневрувань, які за несприятливих погодних умов можуть призвести до створення аварійних ситуацій чи ДТП. Зокрема, підготуйте в дорогу заряджені гаджети, повністю заправте баки пальним, візьміть гарячі напої та теплі речі. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ завжди знижуйте швидкість до мінімуму. Не забувайте вмикати габаритні вогні та протитуманні ліхтарі. Також поліція Полтавщини закликає пішоходів у темну пору доби використовувати на одязі чи на сумках світловідбивні елементи, аби водії вчасно змогли побачити вас на проїзній частині. Не буде зайвим за відсутності світла рухатися вулицями з увімкненими ліхтарями, аби не розгубитись у темряві та підсвітити собі шлях. Якщо ж у вас з тих чи інших причин виникли проблеми і ви потрапили в біду, не зволікайте. Негайно звертайтеся по допомогу за номерами: поліція 102, рятувальники 101, диспетчерська служба Агенства місцевих доріг 050 015 02 33, диспетчерська служба автомобільних доріг 053 222 18 93 або ж 053 222 16 04. Також можна звернутися до пунктів незламності, які діють на території Полтавщини.